FRONUS Barbie style 3 кВт і коротке по батареї. Тепер детальніша діагностика. Високовольтна шина. Перевіряємо по зарядному діоду. І тут короткого немає. Тепер низ. Тут пробито. Попередньо вибито декілька транзисторів по низу. Чому так, не зрозуміло. Можливо, зовнішні чинники. Осцилограма на затворах низьковольтної частини. Частота близько 37 кГц. Амплітуда 16 вольт. Дещо завалений фронт. Доведеться поправляти затворними резисторами. Тут вони на 47 Ом. Поставлю по 22. Що ж, по затворах встановив резистори по 22 Ома. Це забезпечить стрімкіші фронти. Схема керування затворами тут не від ПВМР, де на транзистори подавалося 15 вольт з блока живлення. Тут схема запозичена у Вольтроніка, тобто із вторинної обмотки трансформатора формуються позитивні і негативні імпульси на відкривання і закривання відповідно. Але тут у нас задіяно лише на відкривання позитивний імпульс. Негативний імпульс не формується, тому ось тут конденсатор заглушено нульовичком. В принципі, можна відновити закривання від'ємним імпульсом, гірше від того не буде, це точно, розпаявши додаткові елементи на платі. Транзистори поставив 0,28 N10, доволі важкі. Затвор має ємність близько 10 нанофарад, а тому питання ефективного закриття залишається актуальним. Тепер робочий режим. Запуск. Все красиво, все гарно. Споживання 1,4 ампера.